Яке найбільш дивне пиво ви куштували у своєму житті? Я пробував з кавуном, томатне, з кавою, настояне на бурбоні. Кожне було доволі специфічним, хоча я не фанат аж настільки різнобарвних смаків.
О, чувак, я пробував полуничне пиво, хоча насправді мої улюблені піваси — це, до речі, будемо сьогодні пити пиво зі смаком піна-колади, це Непос з серії Smoothie Bowl. І також от два піваса, які мені взагалі просто взірвали голову. Перше — це Арпус Imperial Stout, вистояний в коньячних бочках. Це взагалі розрив. І друге — це дідько, вистояний в бочках з-під Лафройгу. Це, чувак, просто не пиво, а нафта. Реально, воно густе, супер міцне, при цьому супер насичене. Ну, коротше, це окремий спосіб любові.
Я так собі скажу, я би спробував, але яке би я ще спробував, принаймні трошки, це від вчених із Кардіфа. Вони змогли виготовити пиво із екстракту африканізованих бджіл-вбивць. І що це доволі цікаво, бо зробили вони це випадковим чином.
Випадковим це вони випадково опинилися в Африці?
Це вони просто зганяли в Намібію, побачили там здоровенних бджіл, і хтось запропонував їм зварити із них пивка.
Чувак, давай зганяємо в Намібію.
Давай. Але решта подумали, що це, мабуть, класна ідея, і так на світ з'явилися Killer Bee Beer.
До речі, зараз ми п'ємо дуже класне пиво стилю Ukrainian Golden Ale. Це офіційний український стиль, це пиво зварене в Чехії, чеською броварнею Зиховець. І фішка в тому, що інгредієнти для цього пива куплялися у Львові. У будь-якому випадку ми розкажемо вам про цей цікавий напій детальніше трохи далі у випуску.
Слава Україні, козацтво! Мене звати Фахрудін Шарафмал, це Крава, ви на каналі Фарід говорить, а це Бірджест, рубрика, де ми оглядаємо найбільш дивні новини світу до тих пір, поки у нас не закінчиться пиво.
І бджолине пиво – це не єдині новини на сьогодні. Ви також дізнаєтесь про південно-корейські змагання зі спокою, розкажемо про космічний туризм і запуск супутників, поговоримо про будівництво єгипетських пірамід і найдорожче пташине перо у світі.
Вмощуйтеся зручніше, беріть щось смачненьке й собі, а ми тим часом перейдемо до новин.
Почнемо одразу зі змагань, в яких і кожен, і кожна із нас хотіли би взяти участь. Такий собі чемпіонат зі спокою.
Південнокорейці змагаються, хто найкраще вміє абсолютно нічого не робити.
Не так давно у Сеулі відбулися щорічні змагання, учасники якого мають не робити нічого. Вони просто розслабляються і сидять 1,5 години тиші і спокою. Суть полягає у тому, що переможе людина, яка в кінці залишиться найбільш спокійною.
Охочих взяти участь в цих дивних змаганнях було аж 4 тисячі. Однак організатори відібрали 117 учасників та учасниць. Головний критерій – зайнятість. Тобто, чим більше робіт і завдань ти маєш, тим більше шансів потрапити на такий чемпіонат.
Хоча цьогоріч були й діти. Наймолодший учасник ходить лише у другий клас, а найстаршому 60 років.
Бо ж загальна мета у тому, щоб навчити людей відмежовуватися від зовнішнього світу, роботи, комунікації і навчитися приділяти більше часу собі.
Сидячи на килимках для йоги, корейці мали абстрагуватися від зовнішніх факторів, не засинати, не перевіряти телефон чи розмовляти. До них підключили спеціальні пристрої, щоб слідкувати за частотою серцевих скорочень. Саме так організатори конкурсу визначили найбільш спокійного учасника.
Цьогорічною переможницею стала 35-річна Квон Со А. У якості трофея вона отримала скульптуру французького митця Огюста Родена «Мислитель». Серед усіх учасників саме її здатність залишатися спокійною найвище оцінили судді.
Сама жінка після перемоги заявила, що працює на кількох роботах. Як і більшість південнокорейців, вона відчуває, що відстає від темпу життя, якщо нічого не робить. А таке змагання – це спосіб хоча б трошки відпочити від виснажливого і насиченого робочого дня.
Разом із Квон Со А участь у цьому змаганні взяв і 34-річний Кван Юн Гі. Він дворазовий олімпійський призер у швидкісному бігу по льоду. Для нього це змагання – це теж спосіб просто розслабитися.
Адже він 5 разів був на Олімпіаді і ніколи не брав собі відпустку за останні 30 років. Тож на змаганнях зі спокою він має можливість просто посидіти 1,5 години і подумати про своє життя.
Для більшості учасників і учасниць важлива не так перемога, як банальна тиша, у якій вони опиняються.
У 2024 році змагання, засновані художницею під псевдонімом Вупс Янг, відбулися вдесяте. Жінка вирішила започаткувати захід після того, як сама пережила серйозне емоційне вигорання. Мисткиня пояснила, що постійне порівняння своїх успіхів із продуктивністю інших викликало у неї тривожність.
Ці змагання – це не лише спосіб нагадати трудоголікам про те, що потрібно відпочивати. Сама подія показує також контраст між тими, хто сидить непорушно, просто занурившись у себе, і тими, хто метушиться, спостерігаючи за цим дійством.
Вперше цей конкурс провели у Сеулі у 2014 році. Він став настільки популярним, що тепер його організовують на міжнародному рівні. Найбільше у Сеулі, в Пекіні, Роттердамі, Тайбеї, Гонконгу і Токіо.
Ви теж про це задумайтеся. Не 1,5 години на день, але нічого не робити часом корисно, особливо для вашого психічного здоров'я. Ви не виграєте статуетки мислителя, але ваш втомлений мозок вам точно за це подякує.
Окрім того, що середньостатистичний чоловік десь 3-4 рази на місяць думає про Римську імперію, так, він також думає і про те, як побудували єгипетські піраміди.
Він сам це придумав.
І частково відповідь на це питання вже є.
Можливо, вчені розгадали таємницю єгипетських пірамід.
Команді вчених з університету Північної Кароліни вдалося з'ясувати, що прадавні єгиптяни будували свої піраміди в Гізі вздовж давно втраченого рукава річки Ніл. Зараз того рукава вже немає, він давно похований під пустелею.
Але раніше, 4,5 тисячі років тому, той рукав мав доволі високий рівень води. А це дозволяло єгиптянам доставляти будівельні матеріали у конкретну точку. Ну, Майже в конкретну. Головне, щоб близько до води.
Ніл завжди був основною транспортною артерією Єгипту, тому цілком логічним є розташування такого масштабного зведення на березі, де розвантажували кораблі. Багато років археологи здогадувалися, що Ніл мав додаткове відгалуження, яке протікало поряд із пірамідами, і єгиптяни перевозили ним великі будівельні блоки і робітників до місця зведення стародавніх споруд.
Здогадувалися то давно, але ніхто не знав, де саме пролягав той водний шлях, наскільки він був великим, як близько проходив до пірамід і так далі, аж доки вчені не взяли за більш предметне визначення цього питання.
Науковці використали чималий спектр інструментів: радіолокаційні супутникові знімки, історичні карти, геофізичні дослідження, різні проби і таке інше. А все для того, щоб спробувати відтворити, як саме виглядав той рукав, адже тисячі років тому його знищили піщані бурі і посуха.
До слова, радіолокаційні технології допомогли вченим пробратися крізь пісок і з'ясувати таким чином, що під ним є поховані стародавні споруди та рукави річок. І це все якраз у тому місці, де зараз стоять славнозвісні піраміди.
А це дозволяє зробити припущення, що більшість давньоєгипетських пірамід побудували саме завдяки воді, точніше транспортуванню матеріалів водою.
Визначення зниклого рукава є доказ того, що там дійсно проходив водний шлях, яким могли перевозити важкі будівельні блоки, обладнання і робітників, допомагає зрозуміти, як саме з'явилися піраміди. Команда виявила, що рукав річки, названий Ахрамат арабської піраміди, мав довжину приблизно 64 кілометри і ширину 200-700 метрів. Відкриття цього зниклого водного шляху допомагає пояснити високу щільність пірамід між містами Гіза та Лішт.
Таким чином, основні зусилля, яких докладали єгиптяни до транспортування, це завантажити блоки у воду і як їх звідти вивантажити, а все решта заробила за них річка.
Зібравши усю інформацію докупи, вчені знатимуть про єгипетські піраміди трошки детальніше. Але щодо них все одно залишається чимало питань і загадок, як доставляли блоки на вершину.
Скільки часу це займало, які там входи і виходи, словом, питань дуже багато, тож досліджувати ще чимало. Але будь-які відкриття у цьому напрямку допомагають людству краще зрозуміти, як влаштований наш світ.
Тепер трохи про туризм. Щоправда, не для всіх доступний. По-перше, він космічний, а по-друге, надзвичайно дорогий і небезпечний.
Blue Origin запускає 6 туристів на край космосу після майже дворічної перерви.
Туристична ракета Blue Origin під назвою New Shepard вперше за майже 2 роки доставила у космос 6 пасажирів. І, до слова, серед них був і 90-річний колишній астронавт.
Ці космічні туристи злетіли зі швидкістю, що втричі перевищує швидкість звуку. 6 щасливчиків на висоті у 100 км над землею кілька хвилин побували у невагомості і могли подивитися на нашу планету крізь свої ілюмінатори.
Скільки коштувало їм це задоволення, не повідомляється, однак враження були точно незабутніми. А можливо, взагалі, що такий політ не коштував для них абсолютно нічого.
На борту опинилися співзасновник венчурного фонду Industrious Ventures Мейсон Енджел, засновник французької крафтової пивоварні Брасері Монбланш Сільвен Широн, інженер, програміст і підприємець Кеннет Хес, бухгалтерка на пенсії та мандрівниця Керол Шаллер, авіатор Гопі Тхотакура, який став першим уродженцем Індії, який полетів у космос як турист, а також Ед Уайт, капітан повітряних сил США у відставці, якого у 1961 році тодішній президент Джон Кеннеді обрав першим в історії США темношкірим кандидатом в астронавти.
Що стосується 90-річного діда, то у 60-х роках Ед Дуайт закінчив навчання у школі пілотів аерокосмічних досліджень і отримав рекомендацію повітряних сил. Та попри це він все одно не зміг потрапити до корпусу астронавтів НАСА, тож життя закинуло його у підприємництво і скульптури.
Тож на старості років він опинився на самому краю космосу у віці 90 років, таким чином ставши найстарішою людиною, що досягла такої висоти.
До речі, для самої компанії Blue Origin це уже не перший політ, а сьомий. І поки світові компанії намагаються розвивати космічний туризм і мирні дослідження, росіяни, як завжди, у своєму репертуарі.
Країна-агресор Росія минулого тижня запустила в космос супутник, який, ймовірно, може атакувати інші супутники. Він також переслідує американський розвідувальний об'єкт на орбіті. Про це повідомили у космічному командуванні США.
Причому росіяни розмістили свій супутник на тій самій орбіті, що й урядовий супутник США. Рухається він з більшою швидкістю, ніж американський, тому експерти вважають, що рано чи пізно вони зблизяться, а далі може статися непередбачуване.
Але у Сполучених Штатах ще раніше говорили про те, що Росія розробляє ядерну зброю космічного базування, і вона здатна знищувати цілі мережі супутників. Тож у США зараз вважають, що Кремль відправив у космос принаймні один із таких супутників, що пов'язаний із цією програмою.
До новин мистецтва і колекціонування. Можна бути фанатом монет, картин, скульптур, ножів чи навіть статуеток із клоунами. А можна колекціонувати речі, які за своєю природою є унікальними настільки, що їх неможливо підробити.
Цінніше за золото, новозеландське перо стало найдорожчим у світі.
У Новій Зеландії на аукціоні продали перо вимерлого птаха гуя. Воно стало найдорожчим пером в історії.
На початку його оцінили всього лише у $3000. Але ставки зробили свою справу. Торги на аукціоні перетворили 3 тисячі у 28 тисяч. Адже більше такого артефакту ні в кого не буде. Це останнє перо, яке існує у вільному, скажімо так, доступі.
Враховуючи його ціну і вагу, Воно аж занадто дороге. Пір'їнка важить всього 9 грамів, тож його фінальна вартість у 40 разів перевищила ціну золота.
Гуя була найбільшим новозеландським видом пташок. Вони мали чорне блискуче пір'я з білими кінчиками на хвості. Останнє підтвердження існування цих птахів датується 1907 роком, хоча вважається, що вони були живі до 1920-х років. Птахи були священними для місцевих племен, їх згадували у піснях і приказках. Пір'я гуя носили вожді, тож його вважали престижним.
Це не вперше пір'я цього птаха продається на аукціоні. У 2010 році аналогічне перо продали майже за 8,5 тисяч доларів. На відміну від попередньої, ця пір'їнка зберіглась у більш цілісному стані.
Адже її вдалося зберегти завдяки архівному паперу та ультрафіолетовому склу. Воно не пошкоджене комахами, має насичені кольори і так далі. Воно настільки цінне, що в Міністерстві культури та спадщини Нової Зеландії воно зареєстроване як скарб.
Тож його не вийде вивезти з країни без дозволу і відповідної реєстрації. Власник цього лоту все, що може зробити, поставити його у спеціальний короб за скло і просто використовувати як елемент декору.
За цей лот боролися двоє колекціонерів із Нової Зеландії. Міжнародних учасників у торгах не було. Усі ставки приймали телефоном та онлайн. З тим, як зростала ціна за перо, учасники аукціону спостерігали, затамувавши подих.
Від себе додамо, що гуя зникла на початку ХХ століття. Точніше, не зникла, її винищили. На це є дві головні причини. Перша – надмірне полювання. Цих птахів виловлювали заради пір'я, яке використовували у капелюшках, а також у приватних колекціях.
Причому в колекцію брали не лише пір'я, а й створювали опудало. А друга причина – це вирубка лісів, де в основному проживали такі птахи. Тому продаж таких пір'їн – це дикість, зважаючи на те, що людство саме винне у знищенні цих колись живих і прекрасних істот.
Ну і на сам кінець коротка, але цікава пивна новина.
Будете шоковані. Університет Кардіфа розробляє пиво «Кіллер Бі».
Команда мікробіологів з університету Кардіфа, а це у Уельсі, вирішили собі трошки збадьоритися і замутили пиво, виготовлене з екстрактів бджіл-убивць.
Причому ця ідея прийшла їм у голову зовсім випадково. Науковці поїхали в Намібію, щоб попрацювати із тамтешніми колегами у питаннях розвитку навколишнього середовища. Там вони вперше побачили африканізованих бджіл-убивць.
І перше, що їм прийшло в голову, а чому б не спробувати зробити із них пива? Геніальна ідея, яку їм вдалося втілити у життя.
Пивні дріжджі містяться у кишковому мікробіомі медоносних бджіл. Працюючи над проектом у Намібії, науковці виділили пивні дріжджі від бджіл-вбивць, які загинули природним шляхом. Коли повернулися до Кардіфа, то використали ізольовані пивні дріжджі разом із дріжджами валійських медоносних бджіл, щоб зробити кілька партій пива.
При цьому пиво, назване Killer Bee Beer, це не основний предмет їхнього дослідження і навіть не справа їхнього життя. Це вони так зробили по приколу. Зараз науковці займаються теж бджолами, але у питаннях розробки нових ліків.
Тож бджолине пиво – це лише спосіб залучити більше коштів до їхнього головного проєкту.
Ну і привернути більше уваги до справи, адже ліки – це значно важливіше за пивко. Хоч я би посперечався.
Усі виручені кошти від продажу бджолиного пива науковці витратять на свої нові розробки і дослідження.
І подорожі.
Бджолине пиво Killer Bee – це веселий додатковий проєкт до наших ширших досліджень «Фармабіз». Наше дослідження бджіл виявляє, як мед, бджолиний віск та інші побічні продукти бджіл можуть відігравати роль у вирішенні деяких із найбільших світових проблем, зокрема у боротьбі зі стійкістю до антибіотиків і супербактеріями.
Ну а чи спробували би ви такий напій, як завжди, можете написати у коментарях.
Такий от у нас вийшов випуск новин.
Дякуємо, що додивились його до кінця. Ставте пальці вгору, пальці вниз, коментуйте це відео, поширюйте його і обов'язково підписуйтесь на канал, щоб допомогти йому розвиватися.
See you later, alligators. Будем. Разом із Квосоа. Квон.
Ти говориш без поваги.
Квосоа! Квосоа.
Блін, ну класний півас, реально.
Питань нема до нього.
Ну, типа, реально, без приколів, там не то, що там, блін, реклами, якісь ще щось в тому дусі, ну це прям, от, ну.
Це не то, щоб реклама.
Та ні, та чувак, ну я ж не сказав, що це за півас, як він називається, типу.
Зараз б'ється ще раз, отвечаю. <laughs> Ох, яке густе.
Бля, чувак, воно єйше.
Хочеш попробувати?
Тільки попробуй мені ригнути. Чекай, чекай, дай тобі трошки самої гущі налию.
<clears throat> Ні.
Та чувак, та ти, бля, та ти не знаєш, від чого ти відмовляєшся.
Та ти що, я ригну? Яка гуща, блядь? Ти що?
Ти попробуй перше.
Подожди, я попробую.
А ти, бля, ти такий пес, що ти дав перше Софії попробувати, блядь, а потім сам?
Єбать, як пахне!
Ти думав, я хочу скоїти на тебе замах?
Ми одне ціле.
Та чувак, та успокойся, це м'якоть фруктова, типу. Вони додають туди нормальні фрукти.
Так я їх і не люблю якраз.
Ти не любиш фрукти?
Я ненавиджу м'якоть з фруктів.
Ти що, нацист?
<laughs> Сука. Щоб дивись, скільки я ковтаю. Я його тако беру, через зуби проціджую, щоб то хуйня не попала мені в рот.
Так давай поміняємося келихами.
А, давай. Але в тебе м'якоті більше. Забирай ніхуя, забирай назад.
Та якої м'якоті більше? Я тобі всю м'якоть висипав.
Та подивись на густину свого пива і на мого.
Так я просто випив, я вже.
Ну ладно. Ясно, це не кістка була. Це осад.
Але ж там є кокос, правда? Чи ні?
Так.
Це, походу, отут видно. Це від кокоса.
Туристична ракета Blue Origin.
Origin.
Origin, сорян. Туристична карета.
Контора.
Карета, блядь!
Туристична контора Blue Origin.
Чи що вони там?
90-річний, колишній 90-річний алканавт.
Цікаво, що він з собою взяв, типу?
Зубні протези.
Свічки від геморою.
І таблетки від деменції. 90 years old starter pack. <laughs>
Гуя!
Дивись, він розлякався, ти що? То крава не спеціально.
Я випадково.
Якщо цей бірджест набере нормальну кількість переглядів і лайків, ми вам привеземо то пиво з бджіл. Ну, не конкретно від університету Кардіфа, але привеземо вам пиво, яке зроблене з екстракту бджіл-вбивць.
Фарід відповідає.
Я щас не шучу. Ти ж знаєш, де його взяти.
Так.
Вот.
Зараз я пошукаю.
Ставте лайки.
<laughs> Найдем.